Знову нетиповий початок відео. Я хочу подякувати своїм друзям, особливо для Зайчика і Білочки, які допомагають мені в цій подорожі і вже не перший раз рятують, ну, дійсно рятують мене. Як ви бачили на відео, я просто їду, я десь там ночую, щось там дивлюся, але інколи бувають такі ситуації, що без допомоги звні, ну, просто не викрутитись. І саме ці дві людини, я перепрошую, не дві людини, їх насправді куча, звертався я до багатьох людей, і всі от готові допомогти. Але відмітити я хочу Зайчика і Білочки. Хочу звернути увагу на різноманіття дерев. По правій стороні пальми, а по лівій сосна, хоча якась така дивна сосна. Я ніколи не думав, що, насолоджуючись такою красою, я зрозумію, що вона мені вже трошки набридла, що, в принципі, як би не красиво, але вже і не так вражає. А що найбільше мене буде тривожити, це брак банальних речей. Там, як зарядити телефон чи той самий інтернет, бо я зовсім відвик від таких речей, щоб слідкувати за таким. Я завжди мав доступність до цього. А тут, ну, треба вчитися жити по-новому. Ну, як жити? Надіюся, що до кінця подорожі тільки. До Франції я вважав Італію такою сімейною країною, коли проводять дуже багато часу разом. Але тут в мене враження змінилося. Французи на вихідні, як я потрапив, вони родинами виходять до пляжу, розставляють столи, їдять смаколики. І ось на відео показано їхня доволі популярна гра. Суть я її зовсім не зрозумів, виглядає як кьорлінг. Потрібно подшипником кинути чим ближче до якоїсь указаної точки. Це все супроводжується аплодисментами, вболіваннями. Прикольно, що й ціла родина участвує. І наша постійна рубрика «Де Сашка прокинувся сьогодні?».
Ось така чудова затока. Поки є можливість, то на берегу моря. Коли я приїхав вчора десь часов 10, пів одинадцятого, то на тому місці, от там, то була романтична обстановка. Там парочка сиділа при свічах, грала музика. Но, фух, це було дуже романтично. Якщо вона йому не дала, то я не знаю, вона якась фригідна.
Маленька вставочка. На цьому пляжі туди добратися було доволі тяжко, і я думав, що я буду єдиний там. Але окрім тої пари, десь в пів на четверту, пів на п'яту ранку я відкриваю очі, а там ціла вечірка на людей 20-30 з якоюсь гучною музикою, світловими ефектами. Я такий подумав, закрив очі і ліг далі спати. А на ранок от думаю, чи це мені приснилося чи ні.
А тут просто кусочок краєвидів. Я знаю, для чого ви дивитесь ці відео. Просто подивитися на море, на гори. Да-да, я знаю.
Як бачите на відео, в Франції я нарешті побачив велосипедні дорожки. Я навіть зустрів кілька фонтанів з водою питною. І, ви знаєте, в нас міняється враження.
Ось мандаринок натирив. А знаєте звідки? Да ось з дерева понаривав. Обожнюю Францію. Тут я проїжджав, а можна і сказати, що пролітав через Тулон. Доволі велике красиве місто, але спішив, тому от фрагменти тільки з міста і то зі сторони дороги, як я їхав. Дуже навіть прикольно.
Ну погодьтесь, що це виглядає як якась Каліфорнія, а не Франція.
Коротко про свій день. Як ви бачите, я не на природі, я сьогодні ночую в хостелі, тому що передають на ніч дощ, тому що в мене закінчились всі зарядки, тобто і телефон здихає, і павербенк пустий ще вчора був, і взагалі варто було б попратися, і хочеться поспати на ліжку, да, я балований, тому я тут. Сьогодні доволі-доволі тяжка дорога, хоча я зробив зараз, тобто без ніякої перерви, там кількасот, десь 120-130 кілометрів, пізніше підрахую і на фоні відео буде вказано. Я по дорозі заїхав в Декатлон, бо в мене закінчився газ для готування на пальнику. Купив про всяк випадок тормозні колодки і мастило для ланцюга на велосипед. І я вам скажу, що змастив і зовсім по-іншому їде велосипед. Так що порада для велосипедистів і не тільки. Часами використати смазку дуже варто.
І на закінчення. Найдіть час кожного дня, хоч на кусочок, хоч на маленький кусочок щастя і краси.